Вітання любителям вигідного шопінгу! Сьогодні подивимося з вами, що можна купити в Аврорі по суперціні. На полицях, бачу, з'явилася новинка від польського солодкого виробника сорок п'ять грамів молочного батончику з начинкою тофі і за суперціною двадцять сім гривень.
Смачнішою до приправи
А ось це вже набір солодкий з п'яти молочних кульок. Вага такого набору сімдесят п'ять грамів і коштує п'ятдесят дев'ять гривень. А, до речі, виробник вказує, що кульки тут підвісні.
себе та своїх найкращих людей. З Ріферо кожна мить стає солодкою.
Суперекономна версія Баунті. Три батончики з кокосом всього лиш за двадцять сім гривень. І тут сто грамів на хвилиночку. По дуже вигідній пропозиції є пачка круасанів. Чотири штучки з какао-кремом обійдуться за тридцять дев'ять гривень, по вазі сто вісімдесят грамів. Цукерка глазурована, начинка з ароматом пломбіру. Одна штучка коштує дев'ять гривень і вага такої цукерки двадцять грамів. А цю знахідку треба і мені, мабуть, купити, спробувати. Силіконова форма для бельгійської вафлі. Уявляєте, не треба купувати електричну. Коштує вона сімдесят сім гривень. Написано, що підходить для мікрохвильовки, електродуховки. Максимальна температура для використання – це двісті тридцять градусів.
Але рішення є Еколайн. Екстрактами і без переплат. Якісна турбота про
Бюджетні ножі від бренду Almo представлені в Аврора, нержавіюча сталь, ручка з поліпропілену та пластику виглядають дуже надійно, як на мене. І по ціні шефський ніж сімдесят сім гривень коштує, а хлібний обійдеться за шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, яка гарна лед-гірлянда на батарейках з оленями, метраж один метр сорок сантиметрів і вартість такої краси двісті сорок дев'ять гривень зараз. А така ось м'яка мила іграшка у формі імбирного пряника коштує сто сорок дев'ять гривень. Заворожуюча снігова куля зараз в Аврорі по суперціні сто дев'ятнадцять гривень. Подарунковий набір з асортиментом різних чаїв у святковому пакуванні можна придбати за вісімдесят вісім гривень. Тут різновиди зеленого та чорного чаю. А це дітлахам на радість, та навіть мені було приємно полистати ці розмальовки. Ну такі ж атмосферні та радісні малюнки, і приємно, що ось є в комплекті водяний маркер до водної розмальовки. Ціна такої краси дев'яносто дев'ять гривень.
І ще є варіант теж святкового стилю, розмальовки з восковими олівцями у подарунок. Це прям пощастило. І вартість сімдесят сім гривень такого наборчику.
Шукай унікальну різдвяну колекцію товарів, різдвяну зірку, декоративну косу, пряники, панянки, кутю та інші товари в Аврорі та на виставці Ukraine. Створюй
З новорічним принтом також можна придбати блокнот. Такий яскравий, можна комусь на презент, а можна собі лишити за дев'яносто дев'ять гривень по вартості. А взагалі дуже багато завезли симпатичних блокнотів різного розміру та по ціні. Можете звернути увагу, кому актуально, на наступний рік можете оновити собі. Хочу показати вам новинки тепленьких калошів, кому актуально, хто проживає у частному секторі. Вони височенькі, як бачите, з утепленням всередині, коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кому актуально, можете завітати в Аврору і пригледіти. Погляньте, який стильний кепчик, теплий знайшла. Ну, прям Аврора здивувала мене сьогодні. І ціна, до речі, доволі приємна. Вартість сто шістдесят дев'ять гривень, така ось тепленька знахідка. Великий вибір шкарпеток, колгот для дітлахів є в Аврорі, можете теж, а, звернути увагу. Єдине, треба дивитися, щоб був хороший склад, бо в деяких виробах немає бавовни, тож звертайте на це увагу. А так асортимент широкий і для дорослих, і для дітей є з чого обрати.
А на обличчях посмішки квітнуть душі троянди. Від його жартів Київ небо підіймає сміх.
Із знахідок бюджетних побачила рум'яна тінт, які підійдуть для обличчя і для губ, і ціна їх всього шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось такий чудовий варіант блисків для губ. Тут дві штучки в наборі, є в двох відтінках, один набір більш ніжний і нюдовий, а інший більш такий яскравий, святковий буде. Ціна набору вісімдесят вісім гривень. Дуже багато сьогодні було нових аксесуарів для волосся, резинки, крабики, і малі, і великі були представлені. У мене сьогодні прям очі, якщо чесно кажучи, розбігалися, не знала, на що дивитись.
Кожна мить стає солодкою.
Сподобався мені сьогодні браш. Ну, добре, він зроблений, виглядає, як на мене, так надійно. Укладку зробить гарно, думаю. Має пластикову ручку і ціна приємна дев'яносто дев'ять гривень.
Це все своє.
І на цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Можете написати в коментарях, що сподобалося вам з сьогоднішнього огляду і чи були ви в Аврорі на днях і що собі цікавенького придбали. Дякую за перегляд, вдалого і корисного всім шопінгу.